Так, друзі, полірнув я то все діло, бачите, блистить все. Є тут. І саме головне, оті всі сходинки. Отут от повороти, тут, як правило, є, як би то показати зараз. Не видно добре, звичайно. Світло. Отут, бачите, отут поворот. І з того боку. Тобто отут той залом є. І отут залом. Ну, якщо він отак йде. Чик і чик. То все знімається. Отут теж нижня частина. Отак. От воно є. Отут воно переходить. То все треба зглажувати на рівні речі. І тоді буде ще попередньо я теж ту частину всю полірнув на рівній площині, на наждачці і пішов. І будьте здорові. Зараз ставимо і міряємо компресію, так як я говорив. Все, зі штанами порядок. Но я ще буду експериментувати, будемо ще інші ставити. Найду, пробувати, з котрими краще буде їхати. Спочатку, перед тим, як затягнути циліндри з головками, ми мусимо затягнути штани, що я вже зробив попередньо. Зараз затягую головки і міряємо компресію. Все, чекаємо. Так, народ, я вже закрутив і будемо міряти компресію. Значить, настала та година, що мені аж страшно, якщо чесно. Ух, не знаю, зараз подивимося, що воно там наміряє нам. Так, увага. Завжди міряючи компресію, якщо стоїть карбюратор, то все, ми мусимо накручувати газ до упора. Але так як тут карбюратор нема, відсутній, то газ нам до нічого, бо карбюратор на дворі. Ну все, зараз чекайте, я ще собі візьму свої очечі, очкулєри. От. Беремо окулярики, щоб я добре бачив, щоб вам сказати. І ви самі то все дуже гарно бачите. Так, все, з Богом, поїхали. Що воно там скаже, я не знаю. Так, народ, дивимося. Компресія в нас 11 атмосфер. 9, 10, 11 на холодно. Бачите добре? Дивіться. О! Бачите, є. 11 атмосфер. А то говорить про те, що бомба. Я, чесно кажучи, не сподівався. Так, лівий циліндр має в нас 11. Я собі уявляю, ото самольот буде. Да. Дивимося далі, міряємо правий циліндр тоді. Так.
Міряємо, міряємо. Я, знаєте, я його копав без свічок, я вже бачив, що він значно так потужно собі працює. Так, ну що, абракадабра. Дивимося тут знову ж таки. Міряємо, надіюсь, що він не впаде. Давайте ми його так зашпилимо. О! Щоб було видно так добре. Поїхали. Так. Бо збивається зараза. Спускаємо. Що у нас тут? 10,5 було. А ну ще раз. Да, перепад невеликий. Ох, самольот буде, народ. Ну вже випередило мені. Зараз вже викинуло все. Так, добре. Тут було 10,5, як ми міряли. Так. Добре є. Ну, чесно кажучи, я тішуся дуже. Я дуже тішуся, що така компресія піднялась. Уявіть собі, що було скільки, а скільки стало. Отаке, так що подивимося, вони ще кілечка притруться. Я думаю, по десятці буде. А це є дуже добре. Тепер він поїде. Зараз я його зберу, заведу і прокатаюся. Може, ще буде видно на дворі, бачите. Вже трошки вечоріє потихесенько. От таке сонце заходить раз. Дивіться, сонце заходить два. А молодий жовняр. Уха-уха-ха. Отамана просить уха. Да-да-да, не вуха, а ухаха мається на увазі, не путайте. Дуже гарна пісня, до речі. То мого колеги покійний тато співав таку пісеньку, дуже гарний захід сонця. Так що чекаємо далі. Зараз я то все скручую, запускаю. Дивимося. Дивіться, яке гарне небо, капець. Не можу не вийти, не зазняти таке гарне небо, яке заходить. Дивіться. Красота. Ай-яй-яй. Яка приємна красота. Скажіть, бачите, як Бозя створила таку гарну природу, що милуєшся і радісно. Дивіться небо. Синеньке, яка краса, хлопаки. Так, так, так. Файно, файно.
Люкс. Так, а тут я у нас вже кручу, вже вечоріє, бачите. Я вже тут поставив карбік, труби. Зараз ще ставлю сідушку і будемо заводити. Так, друзі. Зараз будемо його заводити, напевно, так, щоб ви мене бачили, да? Отак от виставимо. Так, ну що ж, будемо пробувати, так як він стояв, скажімо так, довго не заведений. Ну, мається на увазі, коли зняті були циліндри, то все, він зараз поки закачає, бензинчика я йому дав. Надіюсь, що все добре. Ну, це є Юпітер. Так, запалення загорілося, нейтралка загорілась зелена, запалення жовте. Копаємо. Подивимося, що він нам, друже, скаже. А я чуть-чуть його підкручу тут. Поїхали. 3, 4, бачите, ще не хапає. Пішов. Зараз ми прокатаємося трошечки. Що, прогріває? Правда, зараз диму буде капець. Так, так. Зараз будете казати, що дуже димить. Та димить на основі того, що багато, ну, масла досить є і він ще холодний. О, то тепер я чую. Хай ще прогріється. Так, добре, добре. Хай йде. Тут димова заміса, капець. Хай гріється. Зараз я прокатаюся, подивимося, що там буде. Почав мотоцикл їхати веселіше, но ще на цьому запаленні, знову ж таки, треба буде запалення відкоректовувати. Файно. Можливо, тут в свій час поставили тих же ж 3 з чим-то міліметрів або по незнанню, або поставили із-за того, що, скажімо так, Він краще так їхав. Зрозуміло, що я не буду ставити і зупинятись, я поставлю 2,8. І я буду бачити, як він їде. Від цього все буде залежати. Завжди я коректуюся чи в машинах, чи в мотоциклах виставлянням не по книжці, а ще раз, так як я вже говорив раніше, від того, як сама техніка їде. Тому що кожен двигун є сам по собі індивідуальний, хлопці. От, так що треба коректувати. А коли ми гарно все виставимо, значить в такому разі ми можемо тоді отримати якісь позитивні результати. Тобто коефіцієнт корисної дії з двигуна буде дуже хороший. Тобто сьогодні я багато, скажімо, собі зробив в тому всьому, що воно є краще, скажімо, вже по їзді він мені сподобався, тоді воно ще ті кільця притруться потихеньку. Вони вже трошки працювали були, бо я скидав, бо я вже то просто не зняв, міняв, ті циліндри ставив на нових кільцях. Просто мені не сподобався недохід. І я їх вирішив зняти, я тут не знімав вже, бо то дуже багато всього тих подробиць. І я вирішив вже відео зняти, коли вже буду ставити після фрезеровки. Так що маєте ще один приклад, так би мовити, життєвий і досвід, що завжди слідкуйте, щоб поршень доходив. Все починалося ще зі скутерів, скажімо так. Також на рахунок, хлопці, головок, не спорте на ту тему, бо я готовий сотому доказати, що це є головки, це є перегрів пупиришки оці, що є. Ще раз наголошую, тому що коли я в скутері піднімав, то все робив тюнінги, шмунінги ті всі. Коли його купив, там взагалі компресія була 7. Я купив нову поршневу, стала десятка чи 10 діпів. Я з нього витягнув, я зробив 12,2 компресію в скутері в своїй Honda 27 Dio. І тоді він їхав пер, як не знати, що, коротше, там стрілка впиралася вже в підлогу, ну так би мовити, в болтик. Він їхав, якщо не збрехати, якщо не мав вітру в лице, ні в спину, десь 75 точно йшов, гарантую. Я вставив спортивний варіатор, там, коротше, бавився, це окрема тема по ньому, можна багато говорити. Я вирішив ще, знаєте, як людині притаманно, так, мало, треба ще більше. То, знаєте, купив мопед, поїздив, як він класно їде. Ні, то треба ще більше. Взяв, купив 125, мало, купив 250. І так воно наростає, аж доки, знаєте. Ну, було 12,2 компресія, все він гарно їздив. Я підняв ще до 12,5. Коли він добре нагрівався, я виключав запалення. Ішло вже калильне запалення, від температури сам бензин загорався. Він мені не глох. Поробивши 30-40 секунд, він, ну, може трошки менше, і він починав глохнути. Ось. І тоді вже, скажімо так, що Я їхав раз <laughs> на горку і чую, він не тяне вже. Ну, тобто воно собі горить самопроизвольно, коли воно хотіло. Пропалив поршень. Коротше, коли там машину кинули, привезли його, дирка вийшла десь в районі 7-6 мм по центру поршня, в дні поршня. Вот. Бо я йому навернув газку, воно вже все в баню розплавило, там то все виплюнуло, вже все, компресії немає, тютю. І до чого я веду? Просто чому я почав ту розмову, власне, за ті головки, за оті пупиришки. Коли я зняв вже головку, при тому, що воно все гладенько було, так як в мене на Юпітері, а не оті, що двигун приїхав, я показував ті пупиришки. На лівому циліндрі були підгрітому. Значить, що воно виходило? Дивлюся, а воно так, якби, знаєте, якби на рашпілі, ота єрунда, чик-чик-чик-чик, як на терку дрібному, ота от єрунда ті штучки. Ото все є від перегріва, при тому, що голова була рівненька і гарна. Так що можете мені не доказувати, що це не від перегріва. Я знаю таких явістів, мотоциклістів, що він каже мені не від перегріва. Якщо б я то на своїй шкірі не проїхав і не бачив, я би не говорив, що то так не є. Так що прошу слухати за свій вік. То, що я вже перекрутив тих гайок, знаєте, і не тільки мотоцикли, машини, і все, то я вже щось трошки побачив більше, як ніж деяким хлопчинам по 17, 19, 20 років. Ну, мені трошки в два рази більше і ще чуть-чуть. Так що я вже ту техніку кручу трошки більше, ніж вам років навіть, значно більше. От і все. І вам говорю просто живий приклад, як воно є і від чого це відбувається. Це є перегрів, щоб ви знали. А щоб його не було, правильно все регулюйте, виставляйте, точіть. Якщо ви навіть тугіше зробили поршневу, не давайте йому, перепрошую, жарі дуже сильно, а дайте йому обкатку, хай обкатається двигун, майте терпіння. На холостому він мусить притертися, так як даєте йому гарі, файно, утворюються задири на мікро на циліндрі, воно швидше все зношується, нищиться. А коли ви гарно, буде плавно, будете чуть-чуть газу, все, хай він притреться, майте терпіння. Взагалі дайте йому навіть хоча б навіть, ну, 1000, то є навіть, скажу, такий обмежений період, хоча б навіть 2000 кілометрів, як в машині треба давати обкатку. І воно все гарно притирається, воно все йде. Поршень собі своє місце робить, кільця все як має бути, хонінг проходить, то все. Вже пішли зазори, вже пішли відросточки. Стандартно більше, краще, воно не має перегрів, не гріється цей циліндр, нема прихватів. Враховуючи те, що зараз не дуже гарні якісні поршня, що я вже говорив, наголошувався, що немає доброго алюмінію сплаву, належного, який повинен бути, який був за Салдепії з знаком якості, розумієте? От і все, так що отака от справа, хлопаки. Ну, а на рахунок Юпітера то їде гарно. Тепер наступним відео то буде, напевно, вже про запалення.
Буду ставити контакти радянські, які мені в посилочці приїхали. І буду ставити його на контакти поки що. Буду запалення регулювати, вже бавитися з тим всім. Тоді вже згідно того, з часом буде стояти електронне запалення. Буде стояти дві бобіни, не газелівська чи волговська, а буде стояти дві вісьмерочних бобіни, два комутатора по бардачках збоку, два низьковольтних дрота, які йдуть, вся розводка йде від комутатора до бобіни, до живлення, до запалення. І окремі дроти. Тільки в мене виключно буде запалення бити в верхній мертвій точці, що на одній, що на другій свічці, внизу ні. Ви собі можете своє говорити, що воно добре їде, але я з тим не хочу погодитись, тому що суміш має загорятися безпосередньо в верхньому положенні, в верхній мертвій точці, а не в якому внизу. Все рівно то є двохтактний двигун, по продувочних вікнах все рівно йде суміш і втікає куди не треба, все рівно там щось десь там допалює, загорається. Навіть колега казав, каже, от, каже, коли електронне запалення на комутатор одинарний, та, скажімо так, на один метелик, та? От. Ну там два є, але на один оптичний датчик. На один оптичний датчик. Значить, воно запалення б'є на одній свічці вгорі, на другій внизу. А коли є окремо, та як в контактах, воно безпосередньо один пішов, запалилось, другий пішов, запалилось. І воно не буде внизу бити. І він каже, одне погано, що він там заводить, пчихається. Раз він пчихає, коли заводиться холодний, значить там якісь пари, гази, суміші, яка десь там чи не дійшла, чи не догоріла, воно горить. А це значить, що це є втрата, це є розхід палива, це є понижена тяга двигуна. Хто би то зі мною не зможете писати, доказувати, але, хлопці, факт є факт. Якщо б воно було добре, зробили би одні контактики, і вони би били вверху внизу. Чомусь вони робили окремо. Згодіться. Так що, я думаю, на заводі конструктори також не є баламути і думали трошки своєю головою. Так що таке. Думаю, що відео вам було цікаво, хлопаки. Дякую вам за увагу, що були з нами, бачите, вже на дворі вечір. Сьогодні я затратив півдня трошечки менше, скажімо так, з тим всім. Ну, години 4, будемо так казати, потрошки, потрошки полірував штани. Тобто доводка цього всього зовсім інакше суміш буде йти. Я йому ще газу не даю, бо треба кольця, щоб ще втерлися, дай хоч 100 кілометрів акуратно проїхати на тих кільцях, щоб вони знайшли своє місце в циліндрі. А тоді вже якісь там жарі давати, скажімо так. Ну, але потихеньку десь на покатушечки можна виїхати до лісу. Тим більше йде весна. В планах в мене більше на планеті зараз їздити, поки я його належно не зроблю, він десь далеко не поїде. Будете його бачити вже тут, хіба на легеньких покатушечках, і будете бачити. Так що таке. Так що ще раз вам дякую. Всього найкращого, найкращого дякую, що були з нами на каналі ART 76. Всього вам доброго. І до нових зустрічей. Все, будьте здорові. Па-па.
<laughs>